Люблю вареники, але ліпити немає часу, тому часто готую ліниві або галушки по-флотськи. На пательні обсмажую цибулю, моркву та фарш, додаю спеції. До кефіру кімнатної температури додаю соду, сіль, пшеничне борошно та поступово замішую тісто. Формую ковбаску та нарізаю на невеликі смужки. В підсоленій воді відварюю галушки, даю пару секунд покипіти і одразу знімаю, щоб не переварити. Ліниві вареники смакую з маринованою капустою.